Чому ви вирішили зібрати гроші на Байрактар? І як вам вдалося за три дні зібрати таку колосальну суму?
Обещал пять миллионов, ну, показывай, что ты можешь.
Любі українці, цей день настав. Ми купуємо байрактари. Проект має назву «Народний Байрактар».
Півмільярда гривень планують зібрати за тиждень. Що ця амбітна мета українцям під силу, Сергій не сумнівається.
Це реальна можливість кожному українцеві долучитися до того, що потім ви дивитеся у цих відосиках і ставите там лайки.
Підходьте, пробуйте, черешні солодкі, як мед.
У Луцьку біля завокзального ринку діти продають черешні і збирають гроші на Байрактар.
Закинь притулі гроші на Байрактар.
Де, де? Бачиш? Бачиш, а йди, йди, Байрактар полетів.
Ти чого мені квіти не купив?
Я Лачину з Притулою все на Байрактар скинув.
А не туди добре, я сама собі куплю.
Це все на Байрактар?
Вам же надо много.
З такими людьми, як ви, в тому світі можна зробити все, що завгодно. Перша пташка є. Пішов збір на другу.
Чоловік перекидав. І він у війську, чоловік.
Донатили?
Звісно.
Донатив.
Донатили, це що значить, не знаю?
Перекидали гроші?
Звісно.
Я колись дивився, як Кріштіану Роналду виклав фотку в Інстаграм, і як в нього тако вібрував телефон, бо СМ, ну, ці лайки, лайки приходили постійно. А, а це, а це ось так виглядає ес ем ес-банкінг, коли ти збираєш гроші на байрактари.
Долучайся до мегазбору на три байрактари від народу України. Кожні шість гривень дуже важливі. Разом до перемоги. Слава Україні!
Бізнес е, нарешті звернув увагу масово на нашу ініціативу. Ці байрактари дійсно будуть народними, тому що дуже невеличкі е, самі розміри донатів – п'ять-шість гривень, десять гривень, двадцять гривень. І зараз ми побачили, що український бізнес, середній, великий, він почав, ну, активізувався. За чотириста мільйонів ми точно перевалили.
Потрібен байрактар. Пишемо туркам, дівчата, пишемо туркам. Сьогодні за два дні українці зібрали майже на три байрактари. Можна оголошувати збір на ядерну зброю.
Ми зібрали на три байрактари за три дні. І навіть е- на три, і навіть трошки зверху ще залишилося. Причому настільки зверху залишилося, що беремо ще один.
Турецька компанія-виробник байрактарів подарує три безпілотники, на які українці збирали гроші. Зазначили, оплату за байрактари не приймуть.
Вони не братимуть оплати за Т В два і безкоштовно відправлять безпілотники на український фронт.
Ви коли дізнаєтеся, що дасть Бог все нормально зростеться, що ми купили, у вас світ перевернеться. Ми хотіли з вами купити байрактари і зібрали на це гроші. А на виході ми маємо і народні байрактари, І народний супутник.
У Туреччині нині завершується підготовка трьох народних байрактарів, як ми вже їх вирішили називати, для безоплатної передачі їх Україні.
Вони будуть е, брендовані, що це народний байрактар. Кожна людина, яка задонатила, сіла, повернулася до жінки і сказала: то ми його.
Вооруженные силы Украины с помощью беспилотника «Байрактар Т П два уничтожили два российских катера.
Анну Юрівну, покажіть, будь ласка, байрактар.
Ось.
А справжній? Справжнісінький народний байрактар.
З вишивочкою.
Як цього звати?
Це наша улюблена Халепа.
Добре. А Антой середульшенький?
Це Ковінька.
Це вона?
Це вона?
Це дівчинка?
Так, це дівчинка Ковінька.
Боже. <laughs> А. Так. А це?
Це? Ну скажи, хто це?
Це Трясця! Ласкаво просимо до України.
Та, вони вже прямо зараз підуть на роботу.
Я дуже багато чого готувався сказати, стоячи на тлі народних байрактарів, які вже прибули до нас в Україну, але, відверто кажучи, знаєте, я їх побачив, далі все як в тумані. Просто в голові якась каша. Єдине, що відчуваю нестримну гордість за всіх нас, хто зробили появу цих пташечок. Я хочу подякувати всім українцям, які пам'ятають, що непереможні, коли об'єднані. Я хочу подякувати всім за віру, тому що якби ми не вірили в Зе Се У, ми б не вистояли. Якби ми не вірили один в одного, ми б не зібрали. Якби ми не зібрали, в нас би не повірили і не подарували. Але оце все вже в Україні. Я би дуже хотів, щоб кожен з вас міг їх торкнутися, але, на жаль, в наших умовах це неможливо. Ми не можемо, так як наші литовські колеги, виставити це на летовище, щоб всі прийшли, помацали, пофоткалися. Тому я пообіймаю їх замість вас і дуже хочу зараз обняти кожного з мільйонів українців, хто робив проект «Народний Байрактар» реальністю. Вони прекрасні, але краще, ніж Байрактар, може бути тільки відео роботи Байрактару. Вони вже тут, і ми будемо з нетерпінням чекати цих відео їхньої роботи. Тому ще раз всім спасибі, вони тут.